Затримання російських спецпризначенців, яких впіймали під Щастям, наробило галасу. Служба безпеки України дізналася майже всю інформацію про затриманих. Зокрема, і те, що бойовики є співробітниками спецпідрозділу Головного розвідувального управління Росії. Про це свідчать і зброя, і патрони, які були вилучені.
Патрони ці випускаються тільки в Російській Федерації, тільки для спецпідрозділів. Разом з тим, вони не мають маркування, тобто убивцю фактично після скоєння злочину не можна відстежити, виробника не можна визначити.
Віталій Найда наголошує, кінцевою метою команди затриманих Єрофєєва і Олександрова було захоплення міста Щастя. У С Б У повідомили, російські спецпризначенці незаконно перебувають на території України з березня минулого року. Як свідчать факти, саме вони брали участь у розстрілі мирного населення з «Градів». Також контррозвідці С Б У відомі імена російських бойовиків, які орудують на Донбасі. Ці списки передадуть у міжнародні суди. Спеціальна зброя, патрони, військова техніка – все це свідчить про наявність російських військ на окупованій території України. Зокрема, яскравим підтвердженням цього є і збитий українськими військовими безпілотник.
Збитий безпілотний літальний апарат марки «Форпост» виробництва Уральського заводу цивільної авіації Російської Федерації.
Не дивлячись на всі факти, Росія продовжує наголошувати, що на Донбасі немає її військ і відхрещується від своїх затриманих спецпризначенців. Від них відвернулися і країна, і сім'я. Зокрема, дружина Олександра Олександрова Катерина в російських ЗМІ заявила, що не знає, де її чоловік. У С Б У постійно намагаються зв'язатися з Катериною, проте марно. Жінка не відповідає.
Данный вид связи недоступен для абонента. Sorry, this type of call cannot be set up.
Затриманих російських спецпризначенців лікують в Києві. Проти них відкрито кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». Бойовики мають право на зустріч з консулом Російської Федерації. Втім, наразі ніхто з ними не виходив на зв'язок.